Ранку, дня, вечора, ночі, дивлячись, коли ви переглядаєте це відео. Прийшла нам посилочка з AliExpress. Що тут, взагалі не можу зрозуміти. І не пам'ятаю, що замовляли. Зараз попробуємо її тако. Ножниці, звісно, у мене крепкі. Легше буде руками розірвати. <laughs> Ага, тут та посилочка з посилочками. Одна. Дві. Ого. <laughs> Три. Чотири. І п'ять. Будемо розпаковувати. Поїхали далі. Почнемо з самого маленького, але є ще саме легеньке. Почнемо з самого маленького. Не знаю, як я, звісно, тут цими ножницями різати буду. Зараз знайду інші. Дали мені таку штуку. Сказали легенько нею. Опа. Легенько, але. Угу. Це в машину для тримання провідків. Такі. Сюди провід вставляється, воно на такій липкій. Це така прозора липка стрічка. Двосторонній скотч, ніби, я так зрозуміла. Беремо пакети, бо фокус не ловить. Отак ось. Сюди вставляється провідок. Що це з фокусом не хоче? Відложити поки все на сторону, щоб ловив фокус. Сюди вставляється провідок, я так зрозуміла. І сюди вставляється провідок. Ой! Такі ось каласи. Як від вас. <laughs> Так, відложимо це поки в сторону. Ой, давайте далі. Сама легенька.
Вона легенька. Ага, це заварник для чаю. О, то. Так, ой, такий ось чувачок у штанцях. Сюди закидаємо чай, закриваємо і чіпляємо на кружечку. Такий чувачок для чаю. Ну, там даже очі промальовані ніби і <laughs> ротик. Така цікава штука. Попробуємо. Але дуже, звичайно, легко виймається. Подивимося. Думаю, буде цікаво. Так, тут щось. Ага, це, мені здається, на кран штука. Так. Це така штука на кран для води. Також дуже легенька, звичайно, щось. Така ось воно. Але ж є. Це не знаю, це чоловік розбирається, куди це. Куди це, не знаю. І дві резиночки такі, прокладочки. Що вони неправильно називають. Такі ось. Взагалі таке непогане, але мені здається, ну такий пластик. Подивимося. Головне нічого не загубити зараз. Так. Тут щось не знаю, що. А, це, напевно, теж для чаю. Для чаю. О, так. Ситочко для чаю. О. Ну, це ніби як, ну, металеве. А, воно закручується, розкручується. Така цікава річ. І тут з таким ось крючечком він за кружечку зачіплюється. Такий, ніби непоганий. Ну, в порівнянні з цим, то цей цікавіший, але ж цей, напевно, буде кращий, мені здається. Попробуємо, подивимося. І остання посилочка.
Що тут? Офігеть. А що то воно таке є? Це збери сам. Це збери сам. Так. Щоб нічого не загубити, тут якісь чотири болтики. Дуже маленькі. О боже, вони там ще сипляться. Оце називається купив дешеву річ. Або вона нам зламалась по дорозі. Я так розумію, це якась плата. Це, ну, взагалі не знаю, що це. Таке малесеньке, малесеньке. Ну, воно, певно, до чогось прикручується. Ой, ще висипаються. Це, звичайно, капець. Ну, але ж тут є роз'єми для. Ну, це ніби павербанк. Є ліхтарик, є роз'єми для зарядів, є USB. Кнопка викл і вкли. Ой, боже, боже. Так, пішла я гукати чоловіка і дивитися на цю пародію. Конструктор збери сам називається. Це.